Ідеально смакує за льодом та у коктейлях. Горілка Гетьман-цитрус. Якість гетьман класу. Напередодні візиту Віткофа до Москви Путін влаштував чергове шоу. Війська двигуються темпом, який гарантує на виконання всіх стоящих перед нами задач. Трагедія. Трагедія українського народа, которая связана з в Киеве. А пропагандистка Семеньян взагалі оголосила про перемогу у так званій СВО. Ми виграємо сейчас, почему? Потому що взялись, да ну несколько лет уже прошло. И, в общем-то, с этой спецоперацией уже тебе, Господи. Все понятно. Але яка насправді ситуация в России? Чи захоче Путин піти на пропозицию Дональда Трампа? То предложение Трампа, которое прозвучало и которое сейчас активно обсуждается. Если на основании этого предложения не будет остановлена горячая фаза специальной военной операции, российский бюджет, я многократно об этом говорил, скорее всего, столкнется с огромными трудностями. Ось про це та не тільки поговоримо далі у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Російська армія освободила красна ключовий з город для логістики ВСУ на Донбасі під контролем російських воєнних. Вся южна частина сусіднього Дмитрова. об этом верховному главнокомандующему Путину доложили в функции управления объединенной группировки войск непосредственно в зоне спецоперации. Минобороны уже опубликовала первые кадры из Красноармейска. Также освобожден город Волчанск. Это Харьковская область. Путин заявил, что причина трагедии для ВСУ – это преступная политика вороватой хунты. Которая захватила власть Києва напередодні візиту спецпредставника Трампа Стіва Віткофа до Москви, аби говорити із Путіним про мир. Терорист влаштував чергове шоу, вдягнув болотяну форму і заслухав доповідь Герасимова про те, як російська армія завоювала майже всю Україну, і вже втретє за останній тиждень взяла вовчанськ. Групування військ Сєвер сьогодні завершила освободження города Валчанств. Кроме того, в рамках создания полосы безопасности приграничных районах Сумской и Харьковской областей Украины, в ноябре под наш контроль на этой территории перешли еще три населенных пункта. Посмотрите, как встречается наш верховный главнокомандующий с нашими выдающимися полководцами. Как спокойно, уверенно, точно... Понятно с названиями населенных пунктов освобожденных, с конкретикой, сколько домов в этом освобожденном, сколько здесь, сколько тут, какие потери у врага, что будет дальше, четко, ясно, понятно и ну люди владеют ситуацией. Наскільки Путін точно і впевнено знає про всі просування на фронті, свідчить ось ця його заява про місто Комсомольськ, якого насправді не існує, але його Путін захопив буквально декілька днів тому. Комсомольська. В внутрі міста, йдуть бойові дії. І вже значительне кількість зданий освобождено нашими військами. І про йде далі. Що реальність на полі бою зовсім інша, але що важливо, Путін навмисно показово говорив про війну і що потрібні там буферні зони, нові просування на фронті, і все це в той момент, коли Сполучені Штати та Україна домовляються про майбутню мирну угоду. Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивною. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно все це виглядає, але ми також реалістично дивимося на той прогрес, що вже відбувається. Мова йде не лише про те, щоб зупинити війну, але ми також прагнемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зіткнулася з новим вторгненням, і ми хочемо збудувати більш процвітаюче, Майбутнє в Україні зараз американці сподіваються, що Росія візьме і просто так погодиться на припинення війни. Але Герасимов прямим текстом сказав, що РФ планує і далі наступати та продовжувати СВО. Товарищ Верховний Головнокомандуючий, з'єднання і воїнські части об'єднаної групіровки войск продовжують ведення активних наступательних действий з цілею повного освобождення Донбасу. Російські пропагандисти в своїх ефірах говорять практично те ж саме. Цілі і задачі, які ставили у нас в 2022 році, вони абсолютно неізмінні. Це очевидний факт. Можна скільки угодно планів будувати, але ні один більш-менш втягнути в цей процес розсуждень про те, як все-таки ми закінчимо спеціальну війну операцію, як все відбувається, какие задачи и цели в итоге окажутся конкретными, то у нас ответ очевидный, повторюсь еще раз. В 2022 году мы поставили эти цели и задачи, и ни разу от этих задач и целей не отступали. Это те требования, которые мы, собственно, озвучили, они никуда не делись, это денацификация. То есть это подразумевает смена политического режима на совершенно на иную как бы, конструкцию. Второе – демилитаризация, то есть уменьшение военной составляющей до уровня там, обеспечения ну, скажем так, гражданского правопорядка, то есть не наступать на армию, никаких там 800 тысяч, об этом даже речь не идет. Также наверняка надо сообщить, что одной из наших целей условием, не знаю, как верно будет сказать, является смена режима на Украине. По-моему, Путин недвусмысленно намекнул на это в зоне спецоперации, когда принимал доклад по поводу Красноармейского. Зеленского и украинские власти он назвал проворовавшейся военной хунтой, незаконно захватившей власть в Киеве. Ну, то есть ни о какой встрече с Зеленским речь, разумеется, не річ о переговорах с Зеленским речь не іде, в том числе. Тобто, как ви зрозуміли, Кремль продовжує виставляти свої умови, а ще всіма можливими способами демонструє те, що мир їм не потрібен. Раптом вам недостатньо того, що говорять кремлівські пельки. Ось ще один аргумент. Терорист Путін підписав федеральний бюджет на 2026 рік, у якому майже 40% усіх витрат спрямовано на армію та силовий блок. Це рекорд із часів радянського союзу і прямий сигнал, що мир у плани Москви на найближчий рік не входить. Якщо Європа вдруг захоче с воювати і начні, ми готові прямо зараз. Оскільки санкції обвалили доходи Росії від нафти і газу у бюджеті закладено величезний дефіцит 1,6% ВВП. Щоб заткнути ці дірки, Кремль урізає соціальні програми. Їх частка у бюджеті падає до 25%, а це мінімум за 20 років. Тобто, поки витрати на війну досягають історичного піку, рівень життя росіян падатиме. Путін закріпив бюджет, де інтереси людей у самому низу вгорі. Війна, силовики та пропаганда. Друзі, що ми предупреждали економісти? Ми з вами об этом многократно говорили. Регіональні бюджети починають испытывать серйозні фінансові трудності. І, наприклад, в Якутии временно приостановлені виплати учасникам СВО. Это связано с дефицитом бюджета. Об этом в прямом эфире телеканала САХА сообщил министр финансов республики Иван Алексеев. Информация о том, что тот или иной регион сокращают выплаты при заключении контракта с Министерством обороны, уже не раз звучала. И сегодняшнее заявление Министерства финансов Республики Саха Якутия только подтверждает сказанное ранее. Если в ближайшее время, как я предполагаю, о чем я говорил, не будет остановлена специальная военная операция, то есть вот то предложение Трампа, которое прозвучало и которое сейчас активно обсуждается, если на основании этого предложения не будет остановлена горячая фаза специальной военной операции, российский бюджет, я многократно об этом говорил, скорее всего столкнется с огромными... Трудностями. ці трудності лягуть на наші с вами плечі. А письме я очень надіюсь, що соглашение про прикращенні огня буде заключено. Але звісно, Путін не зупиниться доти, доки ситуація не дійде до повного краху та розвалу. Зростання військових витрат це вже пряме визнання того, що триденна спецоперація провалилася. Але кремлівський терорист все ж готовий продовжувати. Фактично, за помилки режиму тепер сплачують прості росіяни. Не просто ж так Кремль запускає нові податки, підвищує ПДВ до 22%, ускладнює роботу малого бізнесу, вводить різноманітні збори. Офіційна Москва переводить країну на рейки воєнного часу, посилює силовий апарат і скорочує все, що не пов'язане з армією. Цей бюджет. Чергове підтверджує, що пріоритетом для Кремля залишається затяжна війна, навіть ціною деградації економіки. Та зубожение властного населения. Доля российских семей, которые ожидают ухудшения жизни, в ближайшие месяцы выросла почти в полтора раза. Число же тех, кто надеется на улучшение, снизилось до 27%. Индекс потребительских расходов упал до абсолютного минимума. Домохозяйства пытаются адаптироваться к ухудшению экономической ситуации, однако социологи Утверждають, що 70% граждан Росії готові затянуть пояса. З цього місяця поведення потребителей змінилось. Они економлять на покупках і часто приобретають товари в ущерб качеству. Ну і поки громадянам пояснюють необхідність затягнути пояси, наближені до Путіна компанії одержують нові контракти на сотні мільярдів доларів. Але ж росіянам про це ніколи не розкажуть. Там, на зомбоящику, и далее говорить про то, что все идет за планом. И, в гражданам России нужно готовиться к будущим войнам. То, что мы делаем сейчас на нашей земле, которая почему-то совершенно несправедливая в результате нескольких исторических ошибок и глупостей оказалась украинской, это же не возвращение той империи. Мы защищаем права русских на нашей русской земле. Вот и все. И... Они сами себе оказали страшную медвежью услугу. Здесь можно еще поиронизировать над тем, что услуга медвежья, а медведь – символ России. Так вот, они эту самую услугу, являющуюся символом России, себе оказали, когда они стали ограничивать права русских и, попросту говоря, гнобить русских на русской земле. Ведь если бы они этого не делали, мы бы и не возвращали и не вернули бы никогда эту русскую землю. Но если бы там все было нормально, уважали бы наших соплеменников, да, русских людей. Русский язык бы уважали, памятники не сносили, все было в порядке. Мы бы ее и не вернули, и Крым бы мы не вернули, если бы они сами напортачили. Но если все было в порядке, чего бы мы с ними там стали выяснять отношения? Мы выигрываем сейчас почему? Потому что взялись, да, ну, несколько лет уже прошло, когда смогли взяться и промышленность, и наука, и в ужасе пишут западные газеты о том, что у нас дроновая революция, как они это пишут, революция беспилотников. Мы преодолели то отставание, которое было изначально, и вырвались вперед. Слава тебе, Господи, потому что это Россия-матушка, которая всегда была полна замечательных умниц-левшей, и которая долго-долго запрягает, но потом быстро едет. И, в общем-то, с этой Спецоперации уже, слава тебе, Господи, все понятно. Благодаря кому? Благодаря нам. Только нам. Мы должны подумать о будущих войнах. Они, безусловно, будут. Росіяни будуть і далі казати, що вони загалом за мир, але не готові піти ні на які поступки. Вони в цілому проти війни, але війну не припинять, бо не хочуть. Важне уточнення, коли скоро українці не желають освобождать Донбас в конституційних границях нашої країни і обсуждають лінію фронту. В тот момент, когда они обсуждают линию фронта, это же тоже важное обстоятельство. Линия фронта меняется. Ну, то есть, условно говоря, Уитков вылетал из Майами 8 часов назад. По прилету в Москву он узнает, что линия фронта сдвинулась и стала ближе к тому, что мы называем конституционными границами Российской Федерации. Иными словами, нам это дает возможность на переговорах сообщать, пусть выходят сразу, или же мы продолжим войну. Это все выглядит максимально логично. Тож я не виключаю, що і цього разу Вітков у Москві як завжди висували свої умови. Той тепер зателефонує Трампу, і президент Ша повірить, що Путін хоче миру. І ми скоріше за все отримаємо нову хвилю тиску на Україну. Зазвичай це так і відбувається після того, як Вітков поговорить із Путіним. Це до речі, підтвердив мені і екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Вітков і Кушнер прийдуть на звіт до. Путіна, його в деталях проінформують про те, що було під час переговорів, розкажуть, як вони тисне на українців, розкажуть, як українці поручалися по тих, по тих чи по тих питаннях. От отримують від Путіна нові інструкції, і з ними поїдуть до Трампа. Трамп їх вислухає. Скаже прекрасна ідея тисніть на Україну. Тож мета Путіна у цих псевдопереговорах проста: затягувати час, намагатися відтермінувати запровадження нових санкцій і руйнувати єдність наших партнерів. Тому переговори там -то І І зрозуміло, що ми їх будемо вести, і ми навіть будемо намагатися щось підписувати, тому що не, не тому що ми віримо в що це буде. быстро и эффективно выполняться, потому что сказать, будет поможет нам перебрасывать мяч на половину поля противника. Вот, но цель этих переговоров на сегодня это не дать вновь собрать единый западный фронт против нас. З іншого боку, у росіян є багато економічних проблем, які мали б штовхати їх до укладання мирної угоди. Але вони на це не підуть, бо переконані, що через 2-3 місяці Україна точно впаде. Без Сполучених Штатів вони не в стані навіть продовжувати війну. И это, по-моему, вот, ну, очевидно для всех и для европейцев в том числе. У них нет денег, у них нет материальных ресурсов. То есть война в любом случае выдохнется в горизонте двух-трех лет. Да. Может быть, даже раньше. Может, даже двух-трех месяцев. И, и я говори, а я говорился двух-трех месяцев, конечно. Ну, каких лет, господи. У Путина ще є ресурсы для войны. Так, вони вычерпываются, особливо на фоне санкцийного Тыску США. Але ресурси ще є. І хоч чистий прибуток Роснафти за останні 9 місяців вже впав на 70%, це не означає крах російської економіки прямо зараз. Тому тут доводиться тільки чекати, ну і продовжувати НПЗ та Тіньовий флот Росії вибивати. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. Дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!